Дякую.
Добрий день всім. Мене звати Яна, і для початку, так як сказала Тетяна Василівна, що я прийшла до них взагалі в Академію здоров'я, тому що я хотіла змінити свою роботу, почати якось розвиватися далі. Я прийшла до Тетяни Василівни в кабінет і сказала: я знаю, що вам треба педіатр, але я працюю в сільській лікарні, і може б ви мене взяли? А вона сидить і каже: ну, добре. І я така: ну, хорошо, <laughs> дякую. І думаю, а що ж далі буде? А далі не було нічого. Я почала свою професію тут з приватної практики, а потім у нас відкрилася первинна ланка, і мене, власне, запросили туди на роботу вже як лікаря-педіатра, на декларації, на приватні прийоми і так далі. І як я потрапила в Корал? Звичайно, Тетяна Василівна, так як і сказала вже, що це була тільки доказова медицина, і я була проти дієтичних добавок. Але зараз на своєму досвіді я скажу, що не знаючи тем, що таке дієтичні добавки і так далі, не можна говорити, і що це щось погане. Я почала... У мене були в самої проблеми зі здоров'ям, у мене був гастрит, мені було дуже погано, і це постійні гастроентерологи, і коли от вже лікування вже от дуже боліло, і я думала, що мені вже таке зробити і випити якусь таблетку, щоб мені просто вже нарешті стало легше. Окрім гастриту, у мене була гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. І, власне кажучи, Тетяна Василівна каже: ходи до мене на рефлексотерапію, я тобі зараз допоможу, і ми тебе виведемо з цього стану. Вона мені запропонувала програму концепції здоров'я, і, якщо чесно, ну, я сказала: ну, дякую, дякую, до побачення. Але коли вже було зовсім погано, я все-таки прийшла, я взяла детокс, ще тоді був детокс, просто, бо зараз у нас є детокс плюс, тобто розширена програма. Я почала все робити по інструкції, в мене сталося загострення. І я така, я знала, що воно нічого мені не допомагає. І що я зробила? На 14-й день я детокс міняю на третю структуру, на третю ланку, на коловаду. П'ю коловаду 14 днів і потім допиваю детокс. І після цього в мене зникає кашель, так як на ГЕРХ завжди буде кашель, і в мене зникає біль у шлунку. І я така, та ну, там, певно, там таблетки допомогли, і ті, це ж воно ж там час вже пройшов. Добре, через півроку я беру просто вже для себе ще раз повністю концепцію здоров'я. Пропиваю її, все, дотримуюсь правил, дотримуюсь харчування і так далі. І потім вже йду до гастроентеролога, мене направляють на езофагогастродуоденоскопію, і там я бачу картину, що в мене слизові без ерозій.
І я така, як так може статись? Ну, от чесно. І після того ніяких таблеток аптечного походження я просто не пила. От і все. І я думаю, так, хорошо, я йду до Тетяни Василівни в Корал, я хочу вивчити, що таке дієтичні добавки і допомагати людям так само бути здоровими, адже це Корал – це про профілактику нашого здоров'я, а профілактика нашого здоров'я – це основа нашого майбутнього. І я починаю вести свою інстаграм-сторінку, дивлюсь на дівчат, як вони там ведуть, як це все. Я ж собі, ну добре, я собі візьму і так буду вести. Але я ж і працюю лікарем, і від доказової медицини я теж не відмовлялася. І тут в інстаграмі мені прилітає коментар під програмою Парашилд, типу, від моєї колеги, лікаря-педіатра теж, типу було, що а докажіть мені, надайте, будь ласка, інформацію, документи, які підтверджують доказовість цих всіх протипаразитарних програм. І ми почали переписуватись, потім це почали ще більш негативні коментарі, які вона ж сама на наступний день видалила. І я з того всього страху, я плакала, я прийшла до Тетяни Василівни, я думаю, що мені робити, бо так якось, знаєте, я тільки почала цим займатися, мені тут оп-оп і прилетіло. Я розпереживалась, видалила ту сторінку, вже все, думаю, ну просто так буду говорити і так далі. Тетяна Василівна каже, почекай, все нормально. Давай трошки часу пройде, обдумай, не будь дуже сильно емоційною. Окей, хорошо, пройшло декілька днів часу, і я така думаю, так, дієтичні добавки, що це таке? Я почала вивчати, що таке дієтичні добавки. Потім ми поїхали з коралівцями до Львова. Там теж була дуже класна подія, і я познайомилася з колегами, які на той момент проходили курси нутриціології. І ми якось так сконтактувалися, вони мені дали там, де курси нутриціології, контакті тієї школи, я їм написала. І з того часу я почала навчатися сама на нутриціолога. Насправді я думала, нутриціологія – це там про те, як складати меню. От там, думаю, якісь салатики, м'яско і так далі, там склала, прорахувала калорії і так далі. Але насправді нутриціологія – це біохімія.
Це просто біохімія. Я як почала це все вивчати, я думаю, як вчить можуть дівчата, ті, які не мають медичної спеціальності, бо це для мене. Я відкривала книжку з медичного університету, з біохімії, з гістології, ми малювали клітину, ці всі мітохондрії, ядра і так далі. Я сиділа, я згадувала це все. І потім, коли у нас перша була практика, ми писали одне одному меню. І я не так написала, я думаю, та що ж, і ж прорахувала, і все нормально. А нас викладачі такі, знаєте, не те, що там заплатив, і вони все зразу, окей, хорошо, на тобі там сертифікат, іди. Ні, вони отак от, давай, давай ще рахуй, давай співвідношення і так далі. І це настільки мені почало подобатись. Я вивчилась на нутриціолога, а потім я така думаю, ні, я піду ще далі, я вивчуся ще на дитячого нутриціолога, а що мені це ж класно, а це ще в поєднанні з педіатрією, це ж, ну. І так я почала заохочувати моїх мам, які задекларовані до мене. Зараз ми з ними будемо проводити невеличкі зуми, так як не всі знаходяться у нас в країні. Щодо нутриціології, я хочу їм ввести, як по прикорму, як вигодовування діток, дорослих і так далі. Це цікава тема, це сучасна тема. Також хочу їм донести про наше здоров'я, про продукцію дієтичних добавок. І просто цю тему, як то кажуть, розрулить, що таке дієтичні добавки, що таке ліки, і що це взагалі не поєднане. Дієтичні добавки – це харчовий продукт, який ми можемо включити в наш раціон. А ліки, лікарські засоби – це вже речовини, які допомагають нам вийти, наприклад, з гострого стану якогось. І лікарські засоби призначають тільки лікарі. Дієтичні добавки не призначаються на лікування, вони призначаються для того, щоб не хворіти. Розумієте? Багато людей не знає, і тому багато, я собі вирішила, я собі зробила такий висновок, що ті, хто не дуже компетентний в цьому, вони одразу говорять, що дієтичні добавки – це погано. Ні, це не погано. Це навпаки добре, але до цієї теми, до того, що ми включаємо, наприклад, як нутриціологічна тема, коли я розписую меню для діток або, наприклад, для спортсменів, чи вагітних жінок, чи людей, які хочуть скинути масу тіла, це все по-різному. І ми підходимо окремо. Якщо є якийсь гострий стан, будь ласка, наші лікарі знімають його, а далі ми в раціон вводимо тільки ті продукти, тільки ті дієтичні добавки, які потрібні.
Немає такого, що ми там, знаєте, та, там нам треба щось продати, і давайте там нам бали і так далі. Ні, фішка в тому, що нам треба зробити людей здоровими і щасливими, тому що коли є здоров'я, є ресурс, є щастя, є все навкруги. Ми раді, наша сім'я щаслива, здорова і так далі. Розумієте? Тому з позиції нутриціології я хочу доносити спочатку мамам, щоб вони знали з маличку, щоб їхні діти харчувалися правильно, щоб вони знали, як поєднувати, щоб вони знали, що можна робити, що не можна робити. І щоб дітки, ціль моя, щоб вони поменше приходили до мене з захворюваннями, а лише на медичні профілактичні огляди. Я хочу їх навчити. І насправді ця тема, вона є дуже цікавою, і це так само є біохімія, хімія, гістологія, біологія і так далі. Наше здоров'я – це цікава тема. І насправді вона стає найбільш актуальною зараз, в теперішній час. І з мого досвіду я бачу, що дуже багато лікарів, і я знаю, що серед нас теж є зараз багато лікарів, які починають цікавитись цією програмою, концепцією здоров'я, коралівською продукцією, дієтичними добавками, щоб бути здоровими і щасливими і мати від того ресурс. Я сподіваюся, що моя історія була для вас цікавою. Якщо ви будете мати якісь запитання, то, будь ласка, я готова відповісти. А зараз я хочу запросити ще до слова нашого лікаря-стоматолога, нутриціолога, яка розкаже вам про початки нашої концепції здоров'я. Дякую за увагу.
Дякую.